Протягом минулої доби на Прикарпатті зареєстровано 25 пожеж в екосистемах, з яких одна лісова. На жаль, на Калущині під час спалювання сухої рослинності загинула жінка. Так, 3 вересня близько 18 години до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу сухої трави та чагарників на площі 100 метрів квадратних у селі Сваричів Рожнятівської територіальної громади Калуського району. На місці пожежі було виявлено тіло місцевої мешканки 1971 року народження. За попередньою інформацією, жінка спалювала суху рослинність на власній присадибній ділянці. Також 3 вересня вогнеборці ліквідували пожежу в лісовому масиві в Косівському районі. Повідомлення про пожежу надійшло на лінію 101 близько 5 години вечора. Пожежа трапилась на території лісового масиву Космацького лісництва в селі Космач. Вогнеборці, прибувши до місця виклику, встановили, що виникла пожежа чагарників, а також лісової підстилки площею 1,5 гектара. Понад 2 години тривала ліквідація даної пожежі. На місці події працювали пожежно-рятувальні підрозділи ДСНС, а також добровольці місцевих пожежних команд села Космач, також села Прокурава. До гасіння пожежі залучались також працівники лісового господарства, а також місцеве населення. На місці події працювала мобільно-оперативна група Головного управління ДСНС в області. Рятувальники за допомогою безпілотного літального апарату здійснювали аеророзвідку даної пожежі. З початку року на Прикарпатті зареєстровано вже 4 лісові пожежі, площа яких складає 4,2 гектара. Також за минулу добу 4 паліїв сухостою було притягнуто до адмінвідповідальності. Працівниками ДСНС постійно проводяться рейди щодо заборони спалювання сухої трави. Вчора в територіальних громадах області було виявлено 4 правопорушників, на яких складено адмінпротоколи. З початку року вже складено понад 159 адмінпротоколів на паліїв сухої трави. Головне управління ДСНС в області застерігає мешканців Прикарпаття дотримуватись правил пожежної безпеки, не спалювати суху рослинність, адже звичайна людська недбалість і необережність призводить до загорання господарських будівель, житлових будинків, транспортних засобів і навіть призводить до втрати людського життя.